Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Хто це, діти? Так, це слон. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тварини вищі всіх, в Африці всі знають їх. Так, це жирафа. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Верблюд. Скочила в мішок до мами, як скінчила жваву гру, понесе в мішку додому мама доню кенгуру. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю, в плямах, смужечках строкатих, де саванною гуляти, зуби кіхті, як ножі. Звірі, хто куди біжіть? Зараз буде не до ігр, бо полює лютий тигр. Як на гойдалках на вітках, вони плигають у клітках, граються, кривляються, разом забавляються, а веселі ці малята пустотливі мавпенята. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг, ця тварина носоріг. У саванні проживає, чорні білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Хто це, діти? Так, це зебра. Цар усіх тварин земних, в казках він суддя для них, клас ссавці, в їжі хижак, є такий знак зодіак. Хто це, діти? Лев. В джунглях кожен звір боїться цю велику хижу кицю, чорна і швидка, як вітер, стережись її зустріти, бо не знає про манери, небезпечний звір пантера. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене бегемот. Мала та ще й плеската, на спині в неї хата, а сили має досить, допомогти не просить.
Так, це черепаха. Все, що скажеш, він повторить, всі слова твої відтворить. Різнобарвна в нього спина, в тропіках його родина. Так, це папуга. Величезний цей хижак, на людей наводить жах, проживає в річці Ніл, небезпечний. Крокодил.